Кабіна над двигуном, потужний дизельний двигун, хороші ходові якості та покращений комфорт для водія. Поява на Мінському автомобільному заводі вантажівок МАЗ-500 стала справжньою революцією для радянського автопрому. Нові безкапотники відповідали тогочасним тенденціям світового автомобілебудування, де вантажівки з кабіною над двигуном здобували все більшу популярність та поширення. В середині 1960-х років в СРСР представили успішно навіть за світовими мірками конструкцію МАЗ-500. До появи на дорогах МАЗ-500 флагманом Мінського заводу була модель 200, що випускатиметься з 1947 року. Звичайно, конструктори усвідомлювали, що для перевезення вантажів на великій відстані потрібна кардинально нова модель. Тому в 1958 році почалась робота над абсолютно новою конструкцією. Передбачається, що майбутній тягач стане базовим для перевезення вантажів, що передбачало конструкцію з двигуном під кабіною і заводським спальним місцем. Майже одразу після старту всього проєкту білорусам вдалося підготувати перші прототипи, які конструктивно де-факто були 200-ми з новою кабіною водія. Дизайн самої кабіни частково базувався на американському International V-Line, іноді згадується і японський Mitsubishi Fuso T380, але з часом білоруська конструкція отримала свої оригінальні форми. Взагалі, дослідно-конструктивний процес був досить тривалим, адже передсерійне виробництво почалось лише в 1963 році, а серійне виробництво офіційно почалося в березні 1965 року. Так чому дизайн МАЗ-500 був настільки вдалим і інноваційним для Радянського Союзу? Почати варто з найголовнішого – з розташування двигуна під відкидною кабіною. Особливо це рішення було вражаючим на той час, будучи чимось новим не лише в Радянському Союзі, а й у багатьох інших частинах світу. У США вони використовувалися вже з 1940-х років, але першу європейську вантажівку з такою кабіною почали масово випускати лише в 1962 році. Нею стала Сісу КБ-112. Сам салон 500 також був досить просторим і досить сучасним, головним чином завдяки наявності цілих трьох сидінь спереду і спального місця, розташованого в задній частині. Сидіння водія мало кілька діапазонів регулювання, а пасажирське сидіння мало високу комфортну спинку, що разом зі стандартним гідропідсилювачем керма, вентиляцією та обігрівачем було справжньою розкішшю в радянських умовах.
Що стосується загальної конструкції, то в основу МАЗ-500 лягла традиційна дуже міцна рама, призначена для експлуатації на дорогах поганої якості. Цікавою була і підвіска, в якій використана ще одна новинка – телескопічні амортизатори. Однак справжнім подихом сучасності став двигун. Мова йде про чотирьохтактний дизель V6 ЕМЗ 236 об'ємом 11,2 літри, який видає 180 кінських сил. Для тих часів і реалій це був достойний непоганий результат, і навіть витрата палива в 22 літри на 100 км слід вважати пристойним. Крім того, сам факт використання дизеля був великим плюсом, в той час, коли більшість радянських вантажівок ще використовували бензинові двигуни. Однак спочатку МАЗ показав дві істотні проблеми. Перш за все, його недоліком була ширина в 2 метри 65 сантиметрів, через що білоруська вантажівка не допускалася до використання на дорогах за межами Радянського Союзу. Крім того, спочатку використовувалася п'ятиступінчаста коробка передач з моделі 200, що дозволило розвивати досить низьку максимальну швидкість 75 км в годину. На щастя, конструктори практично відразу почали вносити корективи, що вилилося в 1970 році в дебют трохи модернізованішого МАЗ-500А. Ця серія відрізнялася в першу чергу зменшеною до 2,5 метри ширини і зміненими передавальними числами, завдяки чому вдалося досягти цілком пристойних 85 км максимальної швидкості. Крім того, була трохи розширена колісна база і підвищена вантажопідйомність до 8 тонн. МАЗ-500 полюбився водіям не тільки за комфорт, але й за відносно хороші характеристики і високу надійність. Особливо цікавою особливістю цієї моделі є те, що вона могла нормально працювати навіть у разі повного виходу з ладу електричної системи. Не дивно, що 500-та серія швидко стала основою парку Совтрансавто, тобто радянського державного перевізника, який відповідав за міжнародні перевезення, в тому числі в Західну Європу. Давайте тепер розглянемо модифікації, які виготовлялись. МАЗ-500Ш – стандартне двовісне шасі для надбудов. МАЗ-500В – військовий варіант з металевим кузовом, цивільна спочатку мала дерев'яну. МАЗ-500Г – версія з подовженою колісною базою, призначена для перевезення довгомірних вантажів. МАЗ-500С – варіант для роботи в арктичних районах з додатковою теплоізоляцією та обігрівом салону, а також фарою, яка виконує роль прожектора. МАЗ-500Ю – версія, підготовлена для роботи в гарячих регіонах. МАЗ-505 – малосерійна версія з приводом 4х4. МАЗ-503 – самоскид заводського виробництва. МАЗ-504 – двовісний сідельний тягач. МАЗ-509 – повнопривідний варіант лісовоз. МАЗ-516 – тривісний варіант з опущеною віссю. Крім того, на базі 500-ї серії також були побудовані прототипи автомобілів. Один із найцікавіших, безсумнівно, був тривісний МАЗ-520 з двома передніми керованими та одним ведучим мостом. Це рішення, яке колись широко використовувалось в Німеччині та Італії.
Було відповіддю на дуже конкретні правила тонажу, однак недоліки, такі як погана керованість і менша прохідність, зрештою спричинили відмову від проєкту. За весь період виробництва МАЗ провів лише одну серйозну модернізацію в середині 1970-х років. Саме тоді фари переїхали в бампер, а на старе місце стали встановлювати поворотники. Ця конкретна зміна стала наслідком положень, що містилися в нових правилах ООН, які регулюють питання єдиних для всіх країн правил щодо висоти та способу встановлення автомобільного освітлення. Крім того, була використана трохи новіша панель приладів. З тих пір позначення також змінилося, перетворивши серію 500 на серію 5000. Базові варіанти з короткою кабіною оснащували 180-сильним двигуном і п'ятиступінчатою коробкою передач до самого кінця, що вже було дуже поганим результатом наприкінці 1970-х років. Пізніші тягачі і шасі з довгою колісною базою, однак, отримали більш потужні двигуни V8 потужністю від 265 до 300 кінських сил і нові восьмиступінчасті коробки передач. Завдяки цьому МАЗ ще міг їздити на міжміські маршрути, наприклад, на підприємстві Совтрансавто. Після перерахованих вище змін МАЗ-500 протримався всі 80-ті, а останній екземпляр зійшов з конвеєра в 1990 році, що дає нашому герою 25 років безперервної кар'єри. Багато екземплярів також протрималися на дорогах ще довше, ставши об'єктом характерного тюнінгу 90-х.